Вітаю всіх на моєму каналі, і ми з вами продовжуємо говорити про рід і про те, які плюси та мінуси нам з вами можуть принести наші файні покійні родичі. От, говоримо ми поки з вами переважно про покійних родичів, до живих доберемося трошки пізніше, бо там ситуації бувають, зовсім важкі. От. Для тих, хто раптом, можливо, пропустив, то нижче, декілька відео нижче є цікава інформація, пов'язана із тим, звідки ж взялось сім колін роду, як і за що відповідає кожне це коліно. Тому, хто, можливо, пропустив, спустіться трошечки нижче і перегляньте цю інформацію, вона може бути для вас корисною. А ми з вами продовжуємо тему родових усіляких штук і того, як з тим родом працювати. Але сьогодні ми поговоримо з вами про негативний вплив роду і родові як такі програми. Звідки вони беруться, що з ними можна робити, чи завжди взагалі з ними можна хоч щось зробити з тими родовими програмами. Ми зараз не будемо говорити з вами про програми, пов'язані із наведенням чогось. Тобто я маю на увазі, там, коли прокляли рід, як родові прокляття і так далі. Ми будемо говорити з вами і відповідати на найпопулярніше питання, яке реально є у читаючи Телеграм, читаючи спільноту тут на Ютубі і заходячи під відео, читаючи коментарі, це одне із найпопулярніших питань. Звучить воно приблизно так: якого дідька я взагалі маю платити за справи і за якісь негарні там а-ля гріхи мого роду, моїх там прадіда і прабаби, коли я тут живу і не маю ні жодного стосунку до того, що вони там наробили. Бо це були зовсім інші люди, зовсім інші часи, а розплачуюся я, якого чорта я то роблю. Ну, дивіться, про самий найпримітивніший приклад, який я можу довести, як воно працює частіше за все, воно пов'язано із тим, що ви ж не задаєте питання, чому саме у мене є проблеми зі серцем спадкові, наприклад. Тому що ми говоримо про генетику, ми говоримо про успадкування якихось особливостей та хвороб, які передаються по родовій лінії. У діда було там хворе серце, у батька було хворе серце і у сина хворе серце. І у нас не виникає питання, чому ж я маю тепер хворе серце і чому я його унаслідував. От родові програми – це приблизно так, от як генетична історія, пов'язана із хворобами. Тобто ми їх унаслідуємо.
Вітаю, коти! Свято осіннього рівнодення Мабон вже зовсім скоро. І я запрошую вас відсвяткувати його разом зі мною у місті сили Буша. Ретрит буде тривати цілий тиждень з 20 по 28 вересня. Цей час ми проведемо з вами насичено та цікаво. Познайомимося із ткацьким ремеслом, навчимося робити трав'яні гобелени. Відсвяткуємо свято Мабону та будемо випікати хліб. Відвідаємо безліч місць сили та кладовища. Навчимося ворожити на каві та будемо вирізати із каменю. Усю контактну інформацію ви знайдете в описі під цим відео. Чекаю на вас з нетерпінням. Отже, модель поведінки роду тоді, вона так або інакше диктує нам модель поведінки наступного покоління, наступного покоління і наступного покоління. Тобто, умовно кажучи, ніхто висновків не робить і продовжує робити якісь подібні справи, да, і жити якесь подібне життя або з закладеними якими-небудь моральними устоями, які нам передалися ще там з часів прабаби, прадіда, з якимись незакритими гештальтами внутрішніми, з якимись психологічними травмуваннями унаслідуваними. Тобто, як приклад, баба була заміжня за дідом, дід пив, бив бабу, донька то все бачила, вона з гарантією в 99% знайде собі такого самого чоловіка, він буде пити, він буде її бити, вона буде його терпіти, бо баба навчила. У неї є донька з гарантією в 99% ця донька перейме таку саму модель поведінки, обере собі обов'язково такого самого мужика, який буде пити, її бити, вона буде терпіти, тому що баба матері розповідала про те, що ти терпи, і б'є, значить, любить, мама доці розповідала про те, що та куди ж я його діну, да, він бухає, але ж він інколи трізвіє, такий золотий мужик, коли тверезий. І донька ж так само, о, Ванька алкоголік, бо зараз я його перевиховаю, зараз ми будемо жити довго і щасливо, зараз у нас все буде, значить, в шоколаді, а він як бухав і продовжує її бити, так, якби він і веде подібний спосіб життя. І якщо у неї буде донька, буде така сама ситуація. Якщо буде син, то, скоріше за все, він буде дуже сильно схожий на батька. Виключення, безумовно, є, але тут питання тиску і взаємодії з родичами, які тобі давлять, нав'язують певні, да, стандарти, психотравму, яка йде по роду. Тому інколи ми говоримо з вами не про родову програму все-таки, а про наслідування, да, про таку спадкову модель поведінки, яка притаманна цілій родовій системі. Та не знаю, баба вчить нас, або з прабаби тягнеться, нікому не розказуй, Що ти себе класно почуваєш, ти маєш всіда страждати. Всіда маєш страждати. І от весь род страждає. Навіть коли гроші є, всім кажеш, Боже, не хватає, так важко. Навіть коли на Мальдіви полетів, все одно кажеш, Боже, не хватає, так важко. От, приходиш до своєї баби, каже, баба питає, як в тебе справи. Ти кажеш, бабо, в мене все прекрасно. Вона каже, та де там хорошо, та де там у тебе хорошо? Он незаміжня, все, так і помреш сама, а тобі 19 років, понімаєте? Ну, тобто це спадкова, наприклад, жертвена модель цілого роду, і весь род вихований так, що має страждати. Купа-купа таких нюансів. Але є дійсно певні родові програми. Почнемо з самого цікавого, да, з чим дуже часто можна зіткнутися. Наприклад, у нашій родовій системі ви та гілка, якої не мало бути. Зараз поясню, як воно працює. Були дід з бабою або прадід з прабабою, і не клеїлися у них там, наприклад, певним чином стосунки. Прабаба його прадіда дуже хотіла, прадід її не дуже хотів, і вона його приворожила. Цього союзу не мало бути, він примусово створений. А отже і дітей у цьому союзі, якби з точки зору родового дерева, яке формувалося, також не мало бути. Гілка наче нерідна, гілка наче причеплена, тому що дід мав зустріти іншу жінку, да, грубо кажучи. І ця зустріч, от вона відбулася. Він, наприклад, у Марічку був закоханий, да, наприклад, і планував на ній одружитися. А тут прабаба влізла, сказала, ні, хочу цього прадіда, і приворожила його. І він от з Марічкою сім'ю не побудував, побудував з прабабою. І тоді ми говоримо про цілу родову гілку, якої якби в системі роду начебто не повинно було існувати, грубо кажучи. Да, от якщо дуже примітивно, це наче реально чужа гілка причеплена до певної такої родової системи. От, і тоді у цієї причепленої гілки справи всі йдуть через сраку, тому що таке враження, що рід її не бачить як таку. Кров та є, але не ці діти мали бути, не від цієї жінки діти мали бути. Да? Тобто воно складалося все інакше. А ми примусово, примусово прабаба приворожила того прадіда, і тепер ми маємо оцю родову гілку. От, в якій все отак от іде, тому що якби не бачить родова система цю причеплену гілку. Відторгає її, вважає її не зовсім своєю. Да? Інколи буває щастить і дійсно воно приживається, інколи дуже сильно контраст відбувається, і, типу, ніякого кіна там не буде. Що у такому випадку робити? Та насправді не дуже та є і багато варіантів. Ну, частіше за все може бути проведений ритуал, пов'язаний із взагалі відчепленням від цієї родової системи, да, для того, щоб воно не давило на нас, не тиснуло. Уже ми будемо просто як самостійна гілка, яка пустила самостійне коріння, ми будемо рахуватися як взагалі окрема така, знаєте, деревина, саженець, да, який тільки почав свій зріст, грубо кажучи. От, і рахуватися воно буде з дитини, яка є наслідком привороту, наприклад, або з дітей, які є наслідком привороту. А другий момент – це все-таки сходити і звернутися до роду, який навіть нас не дуже сильно радий бачити, от, і звернутися саме у контексті того, що прийміть, допоможіть, будь ласка, і той, хто із покійних родичів вважає нас сім'єю, да, і тому що кров у нас є і так далі, з вами спільна, нехай прийде і допоможе, і покращить там, наприклад, наше життя і дасть якоїсь сили. Такі родичі, скоріше за все, з'являться. Ну, типу, це без питань. Відкуп також може певним чином за певні справи допомогти відкуп. Це коли в роду хтось наробив щось страшне, от, і ми платимо, да, постійно чимось, здоров'ям, особистим життям, фінансовим станом за те, що хтось колись там наробив. Тоді ми беремо з вами оце все мирське, так звані мирські услади. Все це згрібаємо в купу, там буде і їжа, і коштовності, і алкоголь, і все те, чого немає в загробному світі, але так хочеться, да? Чому ж мірські услади їх називають. І тягнемо якби як відкуп, щоб типу прийміть оцим, а в мене не забирайте особисте життя. Прийміть оцим, а в мене не забирайте фінансовий там якийсь потенціал і так далі, тому подібне. Тобто тут ми розуміємо, що є ось така історія. Бувають ситуації у роду, особливо важкі ситуації у роду, коли платить, розплачується весь рід. Це ситуації, коли хтось помер. Причому там, наприклад, самогубство, доведення до самогубства – це важка певна родова програма. Тобто там, я не знаю, дід над бабою знущався, і баба пішла і повішалася. І от вся гілка, яка йде від діда, да, і саме якби по дідовій лінії, воно, звісно, буде трешакове, вся гілка буде платити, ну, тому що дід довів бабу до самогубства. Або ж там вбивство, да, тобто там брат брата вбив, там сестра сестру вбила, і ще якась історія. Або коли хтось займався чаклунством, і те чаклунство було деструктивне, якесь дуже сильно негарне, да? Тобто людина там, я не знаю, за життя, там, я не знаю, 50 абортів зробила собі і чужим людям, і робила взагалі якісь не дуже гарні справи, і перед смертю не розкаялася всередині себе, да? Не захотіла забирати із собою на той світ все те, що вона наробила, і це все як для балансу розповсюджується по всій взагалі родовій системі, знаєте, як ото так наляпуються. І всі потроху вигрібають за те, що там бабка робила.
От, а бабка на тому світі своє життя якесь загробне там проживає, гарне, погане, то вже не суть, але тим не менш, да, якби ось така от ситуація, коли ми можемо за такі справи платити. Кожен випадок є достатньо індивідуальним у такому форматі, і не завжди, на жаль, ми можемо допомогти у такій ситуації. Інколи ми можемо тільки відробити такі програми, інколи ми можемо тільки, давайте так грубо казати, змиритися із цією родовими програмами, зробити висновок того, да, чому ми маємо таку родову програму, доколупатися до істини і спробувати або відкупитися, або взагалі відрізатися від якоїсь родової системи, яка нас абсолютно не приймає, не сприймає, або піти і поговорити з родом і попросити допомоги у тих, хто готовий нам допомагати, не дивлячись ні на що. От, інколи ми можемо відпрацювати якимись іншими справами. Якщо це стосується там вбивств дітей, можемо натомість тут допомагати дітям живим там де-небудь у притулках. Якщо там це стосується якихось там доведень до самогубства, тут можемо займатися рятуванням, рятувати людей, які є на грані того самогубства. От, можемо, там, я не знаю, рятувати, да, когось від якихось дій. Можемо працювати з людьми, які знаходяться в містах не столь віддалених. Якщо це там пов'язано, наприклад, з вбивствами, вести психологічні розмови, давати їм можливість інтегруватися у життя. Коротше, тобто ми можемо теж ту проблематику, якщо ми точно знаємо, що там відбулося, да, якби ось в такому форматі, ми можемо з вами тут відпрацьовувати іншим шляхом і тим самим покращувати якби екосистему роду як таку. Да? І не завжди, до речі, передається магічний і родовий отакий от там якийсь вплив внутрішній. Не завжди він передається. Інколи дійсно там людина, яка є вже там на грані життя та смерті, або зі смертю людини, вона забирає з собою значну кількість якогось там родового негативу, який, ну, реально є в родовій системі. Ми з вами усі, на жаль, стикалися у реаліях українського простору, української землі, там з питанням, наприклад, Голодомору. Багато хто має серед сімей, ну, значна кількість має серед сімей, там, наприклад, людей, які під час Голодомору могли вчинити там вбивство власної дитини для того, щоб вижити, прогодувати інших дітей. Да? Така історія. Будемо ми за неї платити? Дуже ймовірно.
За умови, що ніхто, давайте так, не покаявся, ну, називаємо це покаяння внутрішнє, дійсно розкаяння за такий вчинок, що ніхто не покаявся, не забрав з собою на той світ таку історію. Дуже багато в наших реаліях є питань силоміцького видання заміж. Це також дуже така важка історія, коли ту нещасну дівчину силоміць видали заміж за людину, яку вона абсолютно не кохала. І там було абсолютно деструктивне якесь життя. Да? І я ж кажу, там самогубців дуже багато. Це, до речі, до питань, знову повторюся, я десь уже про це казала, повторюся тут, це до питань того, коли от в наш час у нашої баби і в наших дідів не було ніякої депресії, все було добре. Ну да, ніякої депресії, звісно, не було, ну тільки вішалися через одного. І у кожного в роду, в кого не ткни, реально повішаний є, або втоплений, або іще який-небудь там, що хто зайшов за село та щось із собою зробив, застрелився. Ми, знову ж таки, ми маємо контекст розуміння того, за яких часів, за яких умов жили люди. І що їх довело до самогубства, їх внутрішній стан і дійсно хвороба, така як, наприклад, депресія, яку просто тоді не діагностував ніхто, або ж це там доведення до самогубства. Це також дуже часта історія, коли там та теща пиле, баба пиле, мама пиле, дитина пиле, і всі того мужика там, наприклад, пилять, він буха, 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 потім іде і вішається. І навпаки, там, коли там бабу доводять і так далі. Тому, на жаль, да, ми з вами успадковуємо родові якісь програми, які у нас з вами тягнуться по роду. А якщо не до кінця зрозуміло, ми не можемо доколупатися до питання того, звідки воно тягнеться, можна звернутися до майстра, і тоді там майстер буде вже розбирати, да, цю проблему. Можна в цілому, в принципі, сходити до роду і поговорити. Але про це ми з вами, я зніму вам окремо відео, як почати взагалі звертатися до роду, як воно працює і яким чином з родом можна налагодити свої стосунки. Про це буде окреме відео. І наостанок, друзі, хочу запросити вас, у мене дуже насичений вересень, і я хочу запросити вас 19 вересня на зустріч, на бранч зі мною у місті Київ. Вхідний квиток коштує 2,5 тисячі гривень. Ми проведемо декілька годин з вами разом у невимушеній обстановці, де я якраз буду розповідати про те, як сезонно у нас змінюються з вами стихії, внутрішнє і зовнішнє. Ми піднімемо тему роду, знову ж таки, родових практик, родових енергій, які є восени, як з цим комунікувати, як класно налагоджувати контакт, та й в цілому поговоримо про всякі цікаві інші теми. Тому, хто, можливо, хотів зі мною зустрітися і корисно, і просто зустрітися, помацкати мене, там, я не знаю, сфотографуватися, потицькати От, можливо, придбати там, да, якийсь амулет або щось цікаве від мене, то я буду з радістю на вас чекати 19 вересня, і вся інформація по цьому заходу буде в описі під цим відео. І так само запрошую вас на ретрит. Можливо, хтось пропустив цю інформацію. Буду дуже рада з вами поїхати до Буші. Інформація про це також буде в описі під відео. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що пишете коментарі, ставите усілякі вподобайки. Хто цього ще не зробив, зробіть, будь ласка, і напишіть який-небудь коментар, бо це допомагає відео просуватися. А ми з вами зустрінемося у наступних відео і далі продовжимо говорити про мертвих та про рід.